Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що позиція України свідчить про відсутність інтересу до тривалого та стабільного врегулювання конфлікту. Про це він заявив російським ЗМІ. Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. За його словами, Київ нібито прагне підірвати зусилля щодо мирного врегулювання, які ініціює президент С Ш А Дональд Трамп. Позиція України говорить про те, що Київ хоче підірвати зусилля, які робить Трамп, цитує Лаврова прес-служба Ем Зе Ес Ер Еф. В той же час глава Ем Зе Ес Росії Сергій Лавров запевняє, що господар Кремля Володимир Путін готовий зустрітися з українським лідером Володимиром Зеленським, якщо всі питання будуть опрацьовані. Путін готовий до зустрічі з Зеленським, тільки якщо всі питання, які потребують обговорення на найвищому рівні, будуть добре та детально опрацьовані. Росія підтримує принципи гарантій безпеки, узгоджені в Стамбулі у дві тисячі двадцять другому році, все інше – безперспективні задуми. Також він додав, що Європа пропонує іноземну інтервенцію на українській території, і це абсолютно неприйнятно для Москви. Таким чином, черговий раз устами Кремля прозвучало, що Росія підтримує принципи гарантій безпеки, погоджені між російською та українською сторонами у Стамбулі саме у дві тисячі двадцять другому році, а все інше залишається безперспективним. Раніше німецьке видання «Вельт» заявило про те, що до них потрапив оригінал документа, але витяги з нього навели текстом. Там назвали основні положення. Згідно з проєктом мирного договору, Україна зобов'язувалася дотримуватися постійного нейтралітету, тобто відмовитися від членства в військовому союзі, зокрема з НАТО, відмовитися від виробництва й отримання ядерної зброї, не пускати іноземні війська в країну і не пропускати зброю. Не надавати свою інфраструктуру, включно з аеродромами і морськими портами, іншим країнам, утримуватися від проведення військових навчань з іноземною участю і від участі в будь-яких військових конфліктах, законодавчо заборонити фашизм, нацизм, агресивний націоналізм. Також Кремль пропонував не нападати на Україну більше, а у разі нападу забезпечення підтримки України від гарантів окуповані частини Донецької та Луганських областей частково залишилися б за Росією, і Крим став би російським. Експерти Інституту вивчення війни своєю чергою вважають, що Москва намагається нав'язати свої вимоги в переговорний процес, аби отримати можливість послабити обороноздатність України, обмеживши її військовий розвиток, співпрацю з партнерами та доступ до міжнародної допомоги. Як відомо раніше, речниця Ем Зе Ес Ер Еф Марія Захарова заявила, що Росія не допустить присутності військ країн НАТО в Україні в межах гарантій безпеки.
Аналітики наголошують, що Росія прагне залишити за собою можливість диктувати умови майбутньої безпеки України, абсолютно позбавивши її права на самозахист і співпрацю з партнерами, тоді як Захід відкидає такі вимоги як неприйнятні. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі!